Готуємо дуже смачні ніжні пухкі пасочки до Великодня. Для опари в тепле молоко додаємо дріжджі, цукор, перемішуємо до розчинення. Додаємо борошно, ще раз перемішуємо і залишаємо в теплому місці. До яєць додаємо цукор, сіль, ванілін і збиваємо міксером до утворення білої піни. Перекладаємо масу в миску, додаємо цедру двох апельсинів, за бажанням куркуму для кольору, розтоплене вершкове масло, залишки молока і перемішуємо до однорідності. Обережно вводимо опару і поступово додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, а потім вимішуємо на столі. Перекладаємо в змащену олією миску, накриваємо плівкою, рушничком і залишаємо в теплому місці піднятися. Піднявшися тісто, викладаємо на стіл, зверху висипаємо цукати і родзинки, які попередньо промиваємо, обсушуємо і змішуємо з борошном. Ретельно вмішуємо цукати і родзинки в тісто, розділяємо його на частини і наповнюємо формочки трошки менше, ніж наполовину. Даємо піднятися під плівкою і рушничком в теплому місці. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти і прикрашаємо.